Аліно, раніше на тижні високої моди ти ходила подіумом, Тепер ти клієнтка. Кутюр'є тепер ти. займаєш місце у першому ряді і купуєш. Сукню від кутюр. Чи тобі дарують. Я іноді покупаю, коли мої друзі, да, я думаю, що потрібно щось помочь, да, от, наприклад, Магдалені, да, подружці, вона йде сьогодні презентацію, та там, де ми зараз знаходимся, да. Вот, у неї я куплю, тому що я знаю, що моя подружка, їй нужно поддерживать, да. Вот, в основном дизайнерські платья я не покупаю, потому що Они мне их дают бесплатно чтобы я их одевала они не дарят дарят редко вот но на самом деле как вы знаете по моде мы не можем дважды одевать однуды ш спать поэтому нам оно особо и не нужно в подарок вот поэтому Поэтому, да. Для тебе Париж це друге рідне місто, тому що твоє колишні кохання звідси, і тепер щоразу, коли ти приїздиш до Парижа, тобі є де зупинитися. Ти справжній дипломат, стосунки з екс-бойфрендами залишаєш гарні, тому є де зупинитися. це да, У моєго бойфренда дівчинка, і да, вона беременна, вона русская, Вот, двойнята у них будуть. Ми дуже добре дружимо, тому да, як я здесь, я завжди зупиняюся у них. Да. А Коли вони приїжджають до Нью-Йорка, зупиняються у тебе. Звісно, обязательно. Я всегда стою в хороших відносинах зі своїми їх не так много було, бувшими парнями. У тебе зараз європейське турне, тому що живеш ти загалом у Нью-Йорку, але зараз ти їздиш і подорожуєш е, європою. Зокрема, я так розумію, що дочекаєшся саме у Франції благодійного аукціону свого друга Леонардо Ді Капріо. Чи підбереш ти зараз сукню на тижні от кутюр? Ви ж знаєте, я тепер ношу благодаря вам тільки українських дизайнерів. Сьогодні я теж в українському дизайнері Анна Кей. Українські дизайнери перемогли у битві з усіма французькими кутюрі. Так, да, ну, звісно, насправді, на самом деле, скажу чесно, нашим українським дизайнерам ще працювати і працювати. Але вони на правильному путі, вони дуже талантливі і вони рано чи поздно туди все-таки прийдуть. Я розумію, що, наприклад, якщо б я наприклад, надела Еліса Ап, та була бы, like, вау. Wow. Но мені кажется, все таки, якщо я буду їх надівати наших українських дизайнерів, вони будь-расті ну как бы, рости швидше. Твоя подруга Магдалена робить прикраси. Ти займаєшся іншим бізнесом. Ти продаєш квіти. В тебе є ще мрії. Тому що ти дівчина дієва. Пам'ятаю, навіть як ти в українську політику рвалася майже, намагалася Петра Порошенка змінити на посту президента стати першою жінкою. Президентом насчет політики, я все там же. Я просто говорю, что президентом, чтобы становиться, нужно образование получить. Я не могу позволить себе пойти президент без образования. Пусть я ну, как бы не самая умная, не самая глупая, да, но все-таки образование нужно на это. Вот, поэтому еще, в общем, плана много, работы много. Работаем.